Південна Корея може зробити зброю для України швидше і дешевше, ніж США. Докладніше далі. Через війну в Україні південно-корейська компанія Hanwha Aerospace змогла збільшити прибуток від експорту озброєнь в 11 разів. Виручка виробника досягла 11,1 мільярда, а його акції зросли майже на 350%. Підприємство спеціалізується на виробництві звичайного озброєння, зокрема танків, самохідно-артилерійських установок і бронетранспортерів. Саме тому цей виробник став конкурентоспроможним, оскільки західні компанії віддають перевагу сучаснішим і дорожчим озброєнням, проте їхні потужності поки не здатні забезпечити потреби у зброї для ЗСУ. Як повідомляє Bloomberg, на відміну від американських та європейських оборонних підрядників, які зараз намагаються відновити старі виробничі потужності або побудувати нові, Hanwha вже зараз пропонує своїм клієнтам переваги безперервних виробничих ліній, нерозривні ланцюги та оперативність поставок. Зокрема, Hanwha може зібрати свою флагманську гармату К9 ХАУ приблизно за 180 днів, що майже втричі швидше, ніж у конкурентів. Її продукція також дешевша. Вартість К9 становить близько 3,5 мільйонів доларів США, а це приблизно на 30-50% нижче за аналоги. Аналітики відзначають, що всі виробники зброї у Південній Кореї, включно із місцевим конкурентом Hanwha LIG Nex1 та Hyundai Rotem Company, володіють цими перевагами. Відродження Hanwha відображає розрив у світовій оборонній промисловості. Американські та більшість європейських виробників переходять на стратегічну зброю, високоточні боєприпаси та інші передові технології. У той же час багато країн вважають ці системи занадто дорогими або відмовилися від них через необхідність масштабної перепідготовки. Саме це відкрило двері для більш традиційних продуктів Hanwha. Цитата: «Південно-корейська зброя вирізняється високою якістю, а також доступністю порівняно з американськими і західними альтернативами і має налагоджену доставку. Оборонні компанії у США та Європі не хочуть виробляти цю зброю. Зброя корейського виробництва не найсучасніша зброя, але це те, чого не роблять Lockheed Martin і Boeing». Кінець цитати. Нагадаємо, серед найактивніших покупців Hanwha є Польща, яка з 22-го року замовила щонайменше 670 самохідних гаубиць К9 і 290 реактивних систем залпового вогню. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.